Глибоко вдихни на повні груди.
Ви ставитесь нешанобливо до суду!
Мені до сраки!
Я знаю це! Та засуджую вас на 20 днів за це! А якщо скажете ще щось, я додаватиму ще 20 днів за такі слова!
Відсмокчи!
40 днів!
Відсмокчи ще!
60!
Відпори себе!
Рік!
Свою маму!
10 років!
Відсмокчи у мене!
Гадаю, це буде цікаве засідання. Знаєте, ви найгірша людина, яку я колись взагалі зустрічав.
Як гадаєте, якщо я дозволю вам відсмоктати, то я зможу отримати чесного суду?
Оу, я так не думаю.
Я маю великий прутень, та якщо дістану.
Не думаю, що тоді ви матимете чесний суд. Хіба що ви відпораєте усіх тут.
Я все. Сподіваюсь, він не розірве чийсь писок, бо у мене величезний бляха прутень.
Ну я певен, що не мені.
Проте дупу точно розірву.
Знаєте, ви схожі на гея.
О, добре, то ви назвали мене геєм у залі суду?
Я не називав вас, я сказав, що ви схожі.
Ви кричите!
Ви взагалі <laughs> розумієте українську мову?
Чекайте, ви кричите, тішитеся?
Ви розумієте українську?
Та це клятий суд десь.
Я кричу на вас!
Ну то може відсмокчіть мене?
Кричу!
Може перерву?
Кричу!
Зробімо перерву!
Я кричу на вас!
Ну то зробімо перерву!
Добре, давайте зараз я розповім вам, що будемо робити з вами далі.
Мені не цікаво це лайно!
Слухайте!
Відсмокчи!
Стулися та слухай!
Відсмокчи, ти вайловате лайно!
Слухайте!
Відсмокчи!
Я скажу, як це все працює. Ви слухаєте або ні, байдуже!
З мене годі, я можу лишити залу?
Ні!
Ні, ти маєш залишитись тут.
Я не розмовлятиму з цим засранцем.
Ми зробимо засідання наступного понеділку.
Ні, в сраку це, я не матиму справ з цим адвокатом.
Слухайте, якщо ні.
Ти відсмокчеш мені.
Очевидно, що ти схиблений на дупах та членах.
Е? Я схиблений за твоїм писком.
Ні, схиблений на дупах і членах.
У вас брудний писок, пане.
О, такий жахливий писок.
Великий та жирний писок.
Ага.
Ти маєш величезний писок для мого прутня.
Ну, звісно.
А вже ж.
Так, яка честь.
Наступного разу, як я прийду на засідання, я дістану його та мастурбуватиму.
Гаразд, чому б тобі не зробити це зараз?
Я мастурбую на білих хлопців.
Ти, схоже, взагалі не розумієш української мови.
Якщо ти не смоктатимеш у мене, то я не хочу тут бути.
Добре, я задоволений. Сподіваюсь, ви теж, бо всі інші у залі точно насолодилися. Ви можете йти і...
Гаразд, ну я.
Якщо це все трапиться наступного понеділка знову, ти більше не стоятимеш тут.
Відсмокчіть, пане!
Ага.
Я подам до суду на усі ваші дупи!
Глибоко вдихни.
Привіт, Люба, це я.
Привіт, моя гарнюнька. То як там на роботі? Дурдом, як завжди.
Так, взагалі божевілля. У мене був якийсь псих сьогодні.
Ти думав про килимковий магазин мого батька?
Так, але розумієш.
Ах ти ж мала курва! Над проектом працювали переклад та режисер Ігор Анісімов. Ролі озвучили Євгеній Сардаров, Юліан Грицевич, Ігор Анісімов, Михайло Карпань, Мар'яна Янкевич та Анна Бель. Дубльовано у 2016 році.
Глибоко вдихни на повні груди.